З травня цього року у приміщенні на вулиці Лупова, чотирнадцять працює Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Подібних організацій на Житомирщині лише три, розповіла керівник центру Тетяна Осадчук. Бердичівський центр підпорядковується управлінню праці та соціального захисту населення. Заняття у ньому безкоштовні.
Центр створений за підтримки міського голови Василя Константиновича Мазура і працює він по державній програмі. В реабілітаційному процесі участвують дефектолог, логопед, практичний психолог, реабілітолог, масажист і працівник по соціальній реабілітації. Для дитини складається індивідуальний план реабілітації, враховують її, враховуються її нозології. І після шестимісячного терміну ми бачимо результат. І ми дуже довольні для, за досягнення наших дітей.
Днями у центрі відбувся перший підсумок шестимісячної роботи з дітками, які мають обмежені фізичні та розумові можливості. Пройшов він у вигляді родинного свята, під час якого шістнадцятеро маленьких відвідувачів центру показали своїм батькам та гостям усе, чого вони навчилися за півроку. Одні дітки розповіли вірші, інші порадували гуморесками, були навіть цілі дитячі оркестри. Усе це стало наслідком щоденної роботи спеціалістів, яких у центрі шість. Кожен маленький відвідувач має риси, котрі можуть збагатити світ, кажуть працівники. Головне, щоб цей світ прийняв особливих дітей.
Для мене найголовніше було це те, щоб кожна дитина мала довіру до світу, мала довіру до людей, була відкрита, не дивлячись ні на, ні на які обставини, да, не дивлячись на ту життєву ситуацію, яка склалась у кожної дитини. І е, саме головне – це дитяча посмішка, так? І е, інтерес до світу, інтерес дізнаватися щось нове, інтерес е, здобувати якісь нові знання, інтерес спілкуватися з іншими. Оце, мабуть, саме головне в житті. В нашому е, центрі, мабуть, будь-який успіх – це дуже добре.
Успіхами своїх діток лишилися задоволені батьки, для яких, певно, немає більшого щастя, ніж бачити сина чи доньку здоровими та усміхненими.
Дітям надана кваліфікована допомога, і до кожної дитини підходили індивідуально. До кожної дитини було м, таке відношення милосердя, доброти, співчуття. І е, кожен фахівець, який є дуже великими людьми доброти, вони, по-перше, проявляли любов до наших дітей, вони проявляли таку ніжність. Я бачу, що діти стали вони більш відкритими, діти стали більш, ну, можна сказати, що в кожної дитини проявилися ті риси і характеру, і ті риси, може, закриті, фізичних вад, які вони мають.
Випустивши своїх перших ластівок, фахівці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів будуть набирати інші групи. Планується, що вони будуть збільшеними кількісно.